Огляди на фільми. І ось знову. Щойно я добрався з перегляду фільму «Ти космос». Так, зразу спойлер, ну, власне, думка, як і у всіх, сходіть на цей фільм, це круто. Е, дивіться, я міг би сказати лише одне, я давно не бачив повного залу в кінотеатрі на український фільм. І це, зважаючи на те, що це понеділок, і що фільм вже в прокаті другий тиждень. Повний зал, і всі вийшли задоволені. Тобто на цьому, власне, міг би і закінчити мій огляд. Окей. А для тих, кому більш цікаві деталі, я зараз розкажу певні речі, які, можливо, можуть здатися мінусами, але насправді вони не портять фільм. Є певні моменти, які, на мою думку, можна було би уникнути, зокрема, використання нецензурної лексики. Вона там органічна, окей, там і, і суржик, да, він там органічний, він робить персонажа більш, ну, якимось приземленим, більш, ну, от він відповідає тому образу, який є, але їх можна було б замінити в даному випадку якимись більш цікавими фразами, виключно для того, щоб цей фільм був для більшого кола глядачів, щоб я, наприклад, от якби там не було цих от слів, то я би залюбки туди зводив своє юнацтво пластове, то, щоб вони подивилися фільм, і я думаю, що їм би теж це зайшов цей фільм. Це такий момент. Далі, по, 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 по актору, по актору, там, ну, власне, там один основний актор, і там ще інший, але основний герой по акторській грі, ми, от, от там от якась така штука, в мене дисонанс, там от є моменти, коли я прям, прям вірю йому, розумієте, от прям от від клас супер, мені все подобається, супер. А є такі моменти, як наче, ну, як відео для Тіктоку знімаю. Тобто я розумію, що фільм знімався кусками там за певний час, і ось ось ці моменти вони трошки вилазять. Вони не те, що портили враження від фільму, але, ну, треба бути об'єктивними. Таке є. Тобто актор молодець, зіграв хорошо, режисура мені сподобалась, сценарій вообще, ну, от, от незважаючи на це, те, що це фільм не, не є науковою фантастикою. От, от точно, це не наукова фантастика, і тому можна пробачити всі якісь наукові моменти, в яких я не, не, не розбираюся, але, ну, блін, там є те, що видно навіть тим, хто ходив в школу на декілька уроків там фізики чи астрономії. Але воно то не портить. І навіть декорації, які зроблені там з пенопласту, з якогось там відділу епіцентру там для будівельних матеріалів і пофарбовано там мокрою кісточкою. І це прям видно, але воно не портить той фільм. От, от власне, не портить.